Сьогодні компанії витрачають чимало коштів та часу на дослідження і популяризацію власного бренду, шукають шляхи для підвищення іміджу в очах потенційних кандидатів, займаються піаром, прописують стратегію покращення корпоративної культури, часто забуваючи при цьому одну просту річ. Окрім базових складових на кшталт використання фірмового стилю і логотипу, HR-бренд містить в собі набагато більше. Так що ж таке HR-бренд простими словами? І якщо прям дуже-дуже просто сказати, це образ компанії, з якою хочеться співпрацювати. Але ж що впливає на формування цього бажання? Те, як рекрутер організовує підбір чи проводить співбесіду, напряму пов'язано з результатом залучення необхідного кандидата на вакантну позицію. Чи варто говорити, що навіть швидкість реакції на відгук кандидата визначає рівень HR-бренду? Те, як HR-менеджер проводить адаптацію нових працівників, впливає на бажання продовжити роботу в компанії або ж його відсутність. За даними від HRM, близько 20% плинності кадрів відбувається протягом 45 днів після працевлаштування. Те, як лідери команд вводять нових працівників в робочі процеси, впливає на їхню залученість в корпоративне життя компанії. А те, як керівництво компанії організовує робочі місця, формує бажання людей транслювати цінності компанії і розповідати про них іншим. Стає зрозуміло, що для побудови сильного HR-бренду, або ж іншими словами, компанії, з якою хочеться співпрацювати, необхідно охоплювати всі процеси, в яких ви комунікуєте зі співробітником, клієнтом, партнером чи взагалі спільнотою. Працівники є носіями та відображенням вашого HR-бренду. Зробити їх амбасадорами компанії – ваше основне завдання. А от як цього досягти, поговоримо в цьому відео. Але для початку розберемося з фундаментом HR-бренду. Заодно можна написати в коментарях потім, чи все з цього ви знали. Тож, з чого складається основа HR-бренду компанії? І перше – це місія і цінності. І я думаю, що ви вже точно попрацювали над цим пунктом, і у вас давно сформовані цінності та місія компанії. Але питання в іншому, як ви цим користуєтесь? Тому що багато компаній все ще припускаються помилки, думаючи, що місія і цінності написані, щоб нові співробітники вчили і шанували їх як мантру. Проте сенс популяризації цінностей та місії компанії полягає в тому, щоб залучати в компанію однодумців і залишати осторонь від тих, хто не може розділяти ваші цінності і ідеї. А найголовніше, що керівництво компанії також повинно дотримуватися цінностей, що транслюються. Друге – це айдентика і брендбук. Щоб зрозуміло транслювати цінності та ідеї, компанії зазвичай створюють свій власний стиль, тобто айдентику. Якщо бренд – це образ, То айдентика – це риси, характер та звички бренду. Усі ці якості формують індивідуальність компанії. Тому, окрім відображення в айдентиці місії та цінностей компанії, не забудьте наділити бренд характером людей, які там працюють. І якщо у вас є айдентика, тоді у вас є форма її візуалізації. Найчастіше це брендбук компанії. Це документ, який регулює використання всіх узгоджених візуальних складових, використання логотипу, фірмових кольорів, адаптація матеріалів під різні носії. І основні правила використання айдентики компанії повинні розуміти усі співробітники, а не лише маркетологи. Третє – це tone of voice. Якщо у вас уже є фундамент, на якому можна будувати комунікацію з співробітниками та потенційними кандидатами, і ви вже маєте уявлення про те, що транслювати. Але питання, як транслювати, залишається відкритим. І якщо це про вас, то потрібно знайти свій tone of voice бренду. І у нашому випадку HR бренду. І tone of voice – це не те, що ви говорите, а те, як ви це говорите. Уявіть компанію за декілька років. Які люди можуть привести бізнес до цієї точки зростання? Тепер уявіть свого ключового співробітника. Як ви будете з ним комунікувати? Чи відповідає обраний стиль комунікації місії та цінностям? Якщо ні, поверніться до першого пункту та допрацюйте його. Четвертий пункт – це комунікація у соціальних мережах та засобах масової інформації. Перевірте свої канали комунікації. Чи відповідає весь контент на них тому, про що йдеться в пунктах з першого по третій? Якщо ви були чесним перед собою та аудиторією, то комунікація в ваших соцмережах, сайтах і ЗМІ транслює ваші цінності та існує в межах визначеної айдентики та узгодженого tone of voice. Якщо ж ви бачите невідповідності і хаотичності у ваших комунікаціях, радимо перевірити свої вихідні позиції. Дотримуйтесь єдиної стратегії у всіх повідомленнях, які ви транслюєте відповідній аудиторії. Крім того, ваш веб-ресурс повинен мати інтуїтивно зрозумілий інтерфейс та мобільну адаптацію. А тепер перейдемо до солоденького і поговоримо найголовніше. Як все ж таки зробити співробітників амбасадорами компанії? І ось на цій ділянці формування бренду роботодавця всередині компанії внесок HR величезний. Самомотивовані співробітники – це результат вдалої роботи з внутрішнім HR-брендом.
Чи є такі у вашій команді? Напишіть це у коментарях, чи який їхній відсоток. В будь-якому випадку завдання HR – постійна робота над лояльністю та залученістю працівників. І що таке залученість, я вже записував у попередньому відео. І посилання на нього буде під відео і також зараз з'явиться згори. Наприклад, провівши опитування, в день виплати зарплати вам може здатися, що лояльність співробітників дуже висока. Але ось коли приходить період підбиття підсумків чи оцінки виконання цілей співробітниками, то тоді керівники залишаються віч-навіч з простроченими дедлайнами та низькими показниками продуктивності їхніх команд. Що ж робити? І тут потрібно переходити на слідуючий етап побудови сильного бренду роботодавця. І тут потрібно організувати робоче середовище, що відповідає потребам співробітника. І я зараз не говорю про зручний стілець чи новий стіл. Йдеться про середовище, де відбуваються робочі процеси та в якому, власне, працює співробітник. Наприклад, для нового працівника це зрозумілий та продуманий процес адаптації, в якому він отримує швидкий доступ до адаптаційного плану, робочої інформації й особистих даних, моніторинг своїх досягнень, цілей та ефективності, а також забезпечиться постійним зворотним зв'язком, налаштувати системність в онбордингу, постановці цілей, оцінюванні продуктивності та розвитку компетенцій допомагають різні ASM рішення. А для більшої залученості у корпоративне життя компанії доречно впровадити корпоративний портал. Наявність єдиного середовища дозволить вам зберігати всю корпоративну інформацію в одному місці, пришвидшить комунікацію та покращить взаємодію між співробітниками. Окрім автоматизації HR-процесів, що дозволить вам більш якісно управляти вашими талантами та збільшить загальну продуктивність, ви отримаєте лояльність працівників до вас як роботодавця і значно посилите позиції вашого HR-бренду. Також потрібно надати умови для навчання та розвитку талантів. У зв'язку із сьогоднішньою ситуацією в країні перепрофілювання співробітників набуло поширення, бо деякі посади наразі стають неактуальними, а на деякі просто не вистачає працівників і їх вкрай важко знайти. І тут вкрай важливо зберегти ключових людей в команді, запропонувавши їм під час війни ротацію на інші підрозділи. Такий підхід покращить цінність співробітника як фахівця та дасть відчуття безпеки і турботи про нього. З метою максимального розкриття потенціалу та компетенцій співробітників бажано створити умови для їхнього навчання. Тому пам'ятайте, що найкраща інвестиція – це інвестиція в розвиток співробітників. В подальшому також ще для HR-бренду підтримуйте кар'єрні амбіції.
Талановиті спеціалісти хочуть працювати в компанії, яка допомагає їм розвиватися професійно та забезпечує умови для кар'єрного зростання. Тому подбайте про це. Влаштовуйте регулярні зустрічі one-to-one з кожним співробітником, щоб зрозуміти його очікування щодо розвитку в компанії. Розробляйте індивідуальні плани розвитку з чіткими та послідовними кроками кар'єрного зростання працівника, щоб він точно зрозумів свій шлях в компанії. По-перше, це дуже мотивує співробітника, а по-друге, спонукає залучатися у корпоративні процеси компанії. Також для підвищення HR-бренду займіться формуванням наступності. От, наприклад, що ви будете робити, якщо завтра ключовий співробітник вирішить звільнитися чи піти на пенсію? Хто займе його місце? Чи є у вас якийсь план на цей випадок? Наприклад, на пошук заміни може знадобитися дуже багато часу, якщо у вас немає кадрового резерву. А от планування наступності – це коли ви заздалегідь готуєте талановитих фахівців всередині компанії до зайняття ними керівних посад в майбутньому. Іншими словами, компанія займається підготовкою та розвитком фахівців, які можуть взяти на себе відповідальність за нову посаду вищого рівня, коли настане час. Це відображається в індивідуальних планах розвитку співробітника, що є додатковою цінністю для співробітників. Це важливо для HR-бренду, тому що цінності та стратегічні цілі компанії залишаються незмінними, оскільки на її ключових посадах знаходяться люди, які є їхніми носіями. Також впроваджуються технологічні інструменти. Після того, як компанія визначилася з потребами та обрала шлях подальшого розвитку, виникне необхідність в інструментах, які б швидко налагодили процес трансформації управління талантами. Саме HR-менеджер повинен ініціювати зміни та впровадження таких інструментів. Ми рекомендуємо обирати технологічні рішення, що врахують комплекс HR-інструментів та мають розширені можливості інтеграції з вашими CRM та іншими системами. І також зараз для розвитку HR-бренду дуже важлива соціальна відповідальність. І я би сказав, що важлива як ніколи. Тому що фокус уваги HR-бренду необхідно змістити на турботу про людей, стійкість та корпоративну соціальну відповідальність бізнесу. Життя, безпека, здоров'я співробітників мають бути зараз пріоритетними. Окрім медичного страхування та оплачуваної відпустки, що є базовими бенефітами, варто подбати про ментальний стан ваших співробітників. Наприклад, залучити в команду досвідченого психолога. З цим запитом можете звернутися до нас, і ми попрацюємо з вашими працівниками. Запитайте у працівників, що саме їм потрібно, і спільно ви зможете сформувати свої унікальні переваги що збільшить ефективність вашої команди та виділятимуть ваш бренд роботодавця серед інших. Тому що одне з основних завдань у побудові сильного бренду роботодавця – створити атмосферу, що сприяє розвитку талантів співробітників. І не випадково, що саме цей пункт у побудові HR-бренду ми винесли в кінець, адже корпоративна культура – це не тільки система цінностей та зразків поведінки, що розділяється всіма співробітниками компанії. Корпоративна культура будується на поєднанні вищезазначених пунктів, тобто організації процесів та робочого середовища для досягнення спільних цілей компанії, взаємодії з командою, клієнтами, партнерами та спільнотою, залученості співробітників до корпоративного життя компанії, вмотивованості співробітників виконувати роботу якнайкраще. Отже, перегляньте свою HR-стратегію, оцініть корпоративну культуру в компанії, знайдіть слабкі місця у вашому HR-бренді і ініціюйте зміни. Тому що ваш HR-бренд – це ваші люди. Важливо зрозуміти, що, власне, ваші працівники і є носіями HR-бренду. Люди спілкуються між собою, говорять про свою роботу і діляться досвідом. І тому HR-бренд – це не те, що ви про нього говорите, а те, що кажуть про вас співробітники. Тому ваше завдання як роботодавця – створити такі умови, за яких ваші працівники хочуть співпрацювати з компанією, розповідають про переваги роботи в ній своєму оточенню та рекомендують до співпраці. За таких умов ваш HR-бренд працює на вас. І якщо у вас виникла необхідність проконсультуватися щодо підбору персоналу, чи до HR-бренду, чи якихось пунктів, таких як онбординг, чи звільнення працівників, то ви можете завжди звернутися до нас, і ми вас проконсультуємо.